Вітаю, мене звати Olga Liebentritt, і я хочу пояснити всю інформацію, що стосується <laughs> закону, який буде діяти з першого вересня. І саме основне, що я хочу донести, що закон ще не прийнятий, тому не варто шукати інформації, висувати свої гіпотези, що може бути, що не може бути, буде приймати чи не буде приймати. Це немає сенсу про це обговорювати, мені писати в приват чи там в коментарях. Ніхто цього не знає, та? Немає, немає а, сенсу про це говорити. Лише одне вам треба запам'ятати, якщо ви хочете приїхати в Німеччину за тими законами на сьогоднішній день, які діють, це, то, е, будь ласка, приїжджайте. Якщо ви хочете якихось змін, але не знати, чи вони будуть, чи не будуть, то з першого вересня. Що стосується переселенців, які вже є на території Німеччини і які тут приїхали, які оформилися по параграфу двадцять четвертому, для них нічого не буде змінено. Це я впевнена на сто відсотків. Ніяких змін не буде, можливо, будуть зміни, але знову ж таки, можливо, для нових людей. Що стосується перебування тут в Німеччині дев'яносто днів, сто вісімдесят днів і так далі, ось ці зміни мене також часто запитують. Треба нагадати, що раніше безвізовий режим, чи і зараз безвізовий режим, а, триває дев'яносто днів. Тобто на території Євросоюзу ви маєте право бути дев'яносто днів. Від початку війни цей безвізовий режим був продовжений на сто вісімдесят днів. Тобто протягом ста вісімдесяти днів просто ви могли тут нічого не робити і бути в Німеччині. Далі, все ж таки, європейські країни вимагають, щоб ви тут зареєструвалися, тому що вони не розуміють, як ви тут можете бути без легального права перебування. Легальне право перебування раніше було дев'яносто днів, його продовжили на сто вісімдесят днів. Далі, якщо хтось хоче тут бути, треба просто зареєструватися, та? Для того, щоб тут легально перебувати. Тому що ви, якщо ви приїхали, вже пройшло сто вісімдесят днів і ви не зареєструвалися, ви, буде, ви тут є нелегально. І ось такий просто порада всім і пропозиція зареєструватися, щоб легалізувати свій побит. Я думаю, що саме основне, що ви маєте запам'ятати, закон не прийнятий, де б ви що не читали і якусь інформацію, вона не є прийнята. На сьогоднішній день, якщо ви будете це відео переглядати пізніше, в вересні, то, звісно, воно вже буде не актуальне, тому що якийсь закон буде вже